Через символ рідного міста або села передати глядачеві любов до України та побажання скорішої перемоги. Соціальний проєкт патріотичної графіті «Незламні міста» вже активно готується до свого втілення у життя. Діти, що приїхали в Одесу з небезпечних територій нашої держави, яскраво проявили свою громадянську позицію через творчість.
Ми переселенці з міст Херсон, Олешки, Миколаїв, Лисичанськ, Горностаївки та Гірник.
Ми об'єдналися в дитячому центрі «Карітас».
І в нас є гарна ідея.
Ми хочемо зробити патріотичний графіті.
У цьому графіті кожен з нас хоче показати частинку нашого міста, котре ми покинули.
Кожен з учасників обрав свій улюблений символ, який намалює на графіті.
Мені шістнадцять років, я приїхала з міста Лисичанськ, Луганська область. У цьому проєкті я буду малювати саме лисицю. Це символ мого міста. Наш Лисичанськ – це як а, лисиця, бо він незламний, сильний, вільний, він жив всю свою історію на території України.
Христина Пащенко приїхала з Нової Каховки. Дівчина ледь стримує емоції, дивлячись новини про постраждалі рідні місця. Каже про свої почуття та символ, який обрала для свого графіті.
Та я обрала е, ГЕС Каховську, тому що вона для мене багато що означає. Там е, затопило дуже багато місць, які для мене дуже багато значили. Це зоопарк маленький, Казкова Діброва, це пляж, це парк атракціонів. Я про них завжди буду пам'ятати.
А ось для Дмитра Задоєва рідний символ – це терикон, бо він з Донбасу.
Я з міста Гірник, воно знаходиться у Донецькій області. Я обрав терикони, тому що це символ нашого місця, воно дуже велике значення має для нас.
Керівниця молодіжних проєктів Вікторія Проскурня, до речі, також родом з окупованих територій, тому вона знає, як нелегко дітям, з якими кожного дня спілкується.
Завдання роботи з молодіжної групи – це розвиток їхньої активної життєвої позиції, громадянської позиції. І тому ми намагалися створити такий ґрунт, щоб ініціатива йшла від них.
Ідеї є, зроблені навіть ескізи майбутніх графіті. Зараз організатори проєкту вирішують питання саме з його розміщенням. Вже є декілька варіантів.
Насправді в нас було декілька ідей. Або ми зробимо це десь у себе в центрі, щоб воно було згадкою, або ще через дорогу від нас є сховище, в якому діти сто першої школи перебували під час повітряної тривоги. І там у нас також була можливість реалізовувати.
Учасникам соціального проєкту потрібна певна матеріальна підтримка небайдужих, аби технічно втілити свій задум у життя.
Чудово, що виник такий чудовий проєкт «Незламні міста». І я прошу всіх глядачів долучитися до збору. Ми збираємо кошти для його реалізації на платформі «Моє місто».
За кожен з донатів передбачені гарні подарунки, зроблені самими учасниками проєкту. Це патріотичні брелоки та різні витвори хендмейду, а також чашки та пляшки з логотипом благодійного фонду. За найбільші пожертвування подарують картину художниці-волонтерки Юлії Артим. Для бажаючих допомогти на екрані посилання з реквізитами.